Вагнер змінює прописку.
И гарантирую тебе полную безопасность и твоим ребятам.
Для чого насправді найманців Пригожина перекидають до Білорусі?
В Білорусь прибув літак Ан зі зброєю, можливо, для ПВК «Вагнер».
Навіщо для них будують окремий табір неподалік українського кордону? Відстань до бази вагнерівців, про яку пишуть ЗМІ, усього якихось 200 кілометрів. І чи варто нам готуватися до нового вторгнення з території Білорусі?
Якщо буде йти така загроза, то а що нам заважає нанести удар по цьому табору?
Це свіжі супутникові знімки польового табора на території старої військової частини біля білоруського села Ціль, неподалік Осиповичів, за 90 кілометрів від Мінська. Протягом тижня моніторингові групи фіксували там активні будівельні роботи, ймовірно, бази для вагнерівців. Опосередковано це підтверджував і самопроголошений президент Лукашенко.
Мы им предложили одну из заброшенных частей. Пожалуйста, забор есть, все есть. Ставьте палатки. Ну, чем можем, поможем.
Судячи з останніх супутникових знімків, табір для вагнерівців вже облаштували. 300 наметів, розрахованих на 8 тисяч найманців. Білоруські опозиційні журналісти підтверджують і перекидання зброї з Росії.
З'явилася інформація, що в Білорусь прибув літак Ан зі зброєю, можливо, для ПВК «Вагнер». Також повідомлялося, що в цьому літаку могли перебувати бійці ПВК «Вагнер», але ця інформація поки не підтверджена.
Натомість підтверджено, що до Мінська двічі за тиждень прилітав бізнес-джет Євгена Пригожина. З Лукашенком вони нібито зустрічалися в його резиденції Заславль на березі так званого Мінського моря. Про що домовлялися Лукашенко та Пригожин, невідомо. Та що робитиме ціла армія вагнерівців у Білорусі? Спершу Лукашенко намагався переконати населення, що приїзд найманців – це такий собі джекпот для їхньої країни.
И тактика, и вооружение, и как наступать, как обороняться. Это бесценно. Вот это нам от вагнеровцев надо взять.
Але ці слова білоруського диктатора виглядають смішно, якщо зважити, що до Білорусі нібито мають прибути тисячі вагнерівців.
Для того, щоб навчати білоруську армію, такої кількості особового складу не потрібно. І найцікавіше те, що якщо ми навіть говоримо про 6 або 8 тисяч особового складу на території Білорусі вагнерівці, то це майже 50% від загальної боєздатної частини білоруської армії.
В Україні пильно спостерігають за історією з розміщенням армії найманців у Білорусі. І головне питання – чи не готуватиме ця навала нове вторгнення з півночі? Це кордон України з Білоруссю. Відстань до бази вагнерівців, про яку пишуть ЗМІ, усього якихось 200 кілометрів. Це село на Чернігівщині розташоване прямо біля кордону. Зараз тут вирує життя, та місцеві добре пам'ятають, як їх перших атакували під час вторгнення у лютому 22-го. Пані Ольга живе прямо біля прикордонної застави.
Атакували заставу, і воно як прямо з таким огнем страшним. Нас туди, як у огород. У нас дві эти, ну, форточки вилетіло з окна. Потім ще раз, потім ще раз.
Повторення пережитого люди не хочуть. Перекидання вагнерівців до Білорусі жваво обговорюють.
Переживают, конечно, переживают. И местные здесь, говорят, переживают.
Щоправда, занепокоєння розміщенням вагнерівців у прикордонні далеко не всі. А ви знаєте, хто такий Пригожин?
Хто? Перший раз чую.
Прикордонники кажуть, зараз ситуація на північному кордоні контрольована. Та все ж можливе перекидання російських найманців до Білорусі сприймається як потенційна загроза.
Силами оборони України не виключається факт, що до країни щодо ризику зі сторони Білорусь, то в цьому плані проводиться постійна дорозвідка, розвідка, а також здійснюється в інженерному плані загородження. І на даний час якби не фіксується таких провокаційних заходів.
Та якщо українські прикордонники продовжують нести службу вже у звичному за 1,5 роки Великої війни режимі, ймовірна поява вагнерівців у Білорусі добряче напружила європейських сусідів цієї країни. Передусім країни Балтії та Польщу. Президент Анджей Дуда на тлі новин про переміщення вагнерівців до Білорусі заявив, що країна вбачає в цьому небезпеку і посилить власний кордон.
Ми не знаємо, чи будуть вони створювати загрозу для України з півночі, чи підтримувати міграційні потоки на польському, литовському і латвійському кордонах, чи матимуть якісь інші завдання, направлені проти Північно-Атлантичного Союзу чи проти України.
Та якщо варіант нападу на країни НАТО виглядає сумнівним, чи наважаться вагнерівці на ще одне масштабне вторгнення в Україну?
Рівень захисту по лініям оборони саме північного плацдарму на сьогодні доведений до, мабуть, свого можливого тільки максимуму. І там сконцентрована відповідна кількість сил Збройних сил України.
Більш вірогідним експерти вбачають сценарій, за якого вагнерівці на нашому кордоні займуться диверсіями та провокаціями.
Напади на прикордонників. Це може бути закладання Мін, фугасів і так далі. Це можуть бути якісь снайперська діяльність, запуски дронів. Якщо з території Білорусі є загроза, і ця загроза надходить з цієї ділянки, де розміщено ПВК «Вагнер», то відповідно туди повинно щось прилетіти.
Самі білоруси на прибуття до країни вагнерівців чекають з острахом.
Потрібно розуміти, який контингент може прилетіти в країну. Це вбивці, мародери, це терористи, це гвалтівники. І, звісно ж, люди бояться їхнього приїзду в країну.
Мабуть, усвідомлюючи такі настрої білорусів, Лукашенко за останні дні змінив риторику. Замість образу переможного миротворця тепер він ніби виправдовується за запрошення до Білорусі Пригожина з його головорізами.
Говорят, там зэки. Послушайте, все военнослужащие, которые там были, осужденные, они уже погибли.
Та все ж риторичним залишається питання, навіщо для вагнерівців облаштовують окрему базу? Адже з 21-го і весь час російського вторгнення в Україну Білорусь приймала десятки тисяч російських солдатів.
Вони розміщувалися на полігонах Обуз Лесновський, вони розміщувалися на полігоні Лепельський, Осиповичський полігон і так далі, і таке інше. Тобто є місце насправді на сьогодні на території Білорусі, де можна розмістити ПВК «Вагнер». Навіщо будувати якийсь новий такий майданчик для їх розміщення? Ну, також виникають питання.
Експерти певні, виручивши Путіна в ситуації з недозаколотом Пригожина, Лукашенко сам собі зробив ведмежу послугу. Адже багатотисячна армія неконтрольованих найманців колись може піти і на Мінськ, тим паче, що від їхнього табору до білоруської столиці якихось 90 кілометрів. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.